п'ятого та шостого вересня у місті Кривий Ріг відбулося справжнє свято для шанувальників спорту. Шостий міський дитячий турнір з футболу пам'яті легендарного криворізького футболіста та тренера футбольного клубу «Кривбас» Олега Васильовича Чумака.
До привітального слова запрошується голова провіду громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» Тарас Мацюк.
Слава Україні! Насчет, так як я сказав тільки що зараз депутат, насчет політики, тут немає ніякої політики, а тільки підтримка в спорті, в організації, тому що в нас і в організації є чемпіони світу, недавно стала дівчинка чемпіонкою світу з дзюдо. Так що чотирнадцять років серед кадетів. Так що ми підтримуємо спорт і все будемо робити для спорту, тому що у нас в організації дуже багато побратимів, які воюють на сході до України, і які ми є спортсменами по сьогоднішній день. І велика дяка вам, діти, за те, що ви є. І ще раз натхнення, здоров'я вам і Божого благословення. Слава Україні!
Слово надається голові відокремленого підрозділу громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» в місті Кривий Ріг Руслану Ковальчуку.
Добрый день всем, дорогие дети. Желаем вам уч- успешно провести этот турнир, так как я являюсь родственником Олега Васильевича Чумака. Хочу от всей семьи, от нашей организации поздравить вас с открытием турнира, пожелать вам спортивных успехов, достижений. Пусть ваши мечты в футбольной карьере сбудутся. Удачи вам, спасибо.
У турніру взяли участь дев'ять футбольних команд міста, гравцям яких виповнилось від дев'яти до одинадцяти років.
Громадська організація «Золоті леви Чорної сотні» підготувала для юних учасників подарунки, м'ячі та пам'ятні кружки, а для гостей – концерт за участю гурту «Аферистки» та Ростислава Кушини, який був переможцем телевізійних проєктів «Голос країни» та «Битва хорів», став володарем першої премії вокалістів у Лондоні під патронатом Королівського дому.
Насамперед хочеться подякувати Золотим левам Чорної сотні і присвятити цю пісню саме їм.
Я солодким літом на вустах заспіла, тебе манила, стати кохання, смакувати ягідку бажання. Стасіку, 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 і улыбаюся я ему, я ему, я без него уже не могу, не могу.
E piedi speme si prostra tu pie, ti invoca e tende che tu dia la pace che sulla tua puoi donar. Я йду до вас. Так, іду сюди. Які тут красиві дівчата, я вам потім їм скажу, хто це такі. Аферіст. Giamaica, привет. Giamaica, quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo bel sole ardente, sei che mi potevo dissetare presso gli acque di un fonte, ma come potrò dissetare la rossura di questo mio cuore, che dalla passione d'amore sento bruciare? Giamaica, Giamaica, ho lasciato il giorno per soggiare la strada in aridità. Тепер всі так.
Ma come potrò dissetare l'arsura di questo mio cuore che dà la passione? І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Я хочу объявить результаты. Первое место занял «Шахтер». Второе место «Кривбас». И третье место «Цыгов».
Бажаємо юним спортсменам міцного здоров'я, чемпіонських досягнень не тільки в спорті, та й в повсякденному житті. До нових зустрічей!